Маємо чудовий будинок з ремонтом всього лиш в 2 хвилинах до цього пляжу. Сьогодні показуємо вам великий будинок зі своєю територією, і також ми маємо ще ось такий додатковий будинок. Але все в порядку. Перше, що ми бачимо, це величезна територія, де ми можемо поставити додатково басейн. І почнемо з такого маленького будинку, який ви можете здавати в оренду окремо. Так, або ж також в ньому жити, щось розташувати. Тут 50 метрів квадратних. Ремонт зроблений в 2020 році. Тобто, бачите, все чисто, гарно. Ось такі вікна, є вентилятор. І знаходиться він поруч з нашим основним будинком. Ось так виглядає основний будинок. Заходимо. Бачимо велику вітальню. Вікна помінені. Так, по ремонту питань немає. Є один вхід, і одразу ми маємо вихід на власний дворик. Тобто є два входи. Тут ми бачимо санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. Проходимо далі. Теж ось таке місце, бачите, тут є шафи і дві спальні. Все це знаходиться на першому поверсі, в нас будинок двоповерховий. Перша спальня і наступна. І зараз я вам покажу, що в нас знаходиться далі. Ми бачимо ось таку терасу і сходи на другий поверх. Тобто вони відокремили, ви можете здавати перший поверх і жити на другому, або навпаки, дуже зручно. І зараз я вам покажу, що знаходиться в нас на другому поверсі. Поверсі ми бачимо одразу ось таку велику терасу з видом на нашу територію, так, на наш сад. Ось так він виглядає, бачите, вони ж тут собі щось посадили. Ви також можете додатково щось поставити. І це наш будинок, про який я говорю, який має 50 метрів квадратних, який можна здавати окремо в оренду. Тут тераса, як я показував, і бачите, окремі двері, окремий вхід. Ми маємо одразу вітальню, яка веде нас до кухні. Фактично можна докупити буде деякі меблі, але це вже нюанси. Вікна металопластикові і є перша кімната. Ось така невелика, вмонтовані шафи. Тобто тут ми докупаємо якесь ліжко. Вікна у нас виходять на нашу терасу. Є наступна кімната. Ось такі монтовані шафи і свій санвузол. Душова кабіна, унітаз, умивальник. Виглядає чудово, так як зроблений ремонт не так давно. І ще одна тераса. Тобто тут тераси з двох сторін. Ось така тераса перша. І ось там при вході в нас наступна.